Логопед, психолог та соціальний працівник – це фахівці, які працюють у просторах турботи при лікарнях. Адже наші фізичні недуги часто залежать від ментального самопочуття, і ліків замало, щоб подолати проблему. На Дніпропетровщині за час війни у таких центрах допомогли одинадцяти тисячам батьків із дітьми. Переважна більшість пацієнтів – переселенці. Про роботу тих, хто стоїть поряд із лікарями, дивіться в сюжеті.
Олена дві тисячі двадцять третього евакуювалася до Кам'янського з Торецька. У перші місяці, зізнається жінка, було тяжко.
Після переїзду відчувалась тривожність та відчуття втрати стабільності. Здавалося, що руйнується життя.
Ще складніше війну та переїзд пережила донька Олени.
В неї був поганий сон, постійна тривожність, постійний перепад настрою. Вона лякалася місць великого скупчення людей.
І мати, і дочка потребували професійної допомоги. Так опинилися у просторі турботи, що працює при місцевій лікарні.
Працюючи з Людмилою, відчули полегшення, її підтримка вправи допомогли нам впоратися зі своєю тривожністю.
Людмила – психолог. Вона добре розуміє страх та розпач пацієнтів, бо й сама пережила схоже.
Лікарі боролися тоді за життя моєї маленької дитини, мого хлопчика, і потім почався довгий шлях відновлення для мене та для мого сина. Тож, розуміючи свою місію, я тут і зараз допомагаю і пацієнтам, і медичному персоналу, і батькам.
Більшість відвідувачів простору турботи – люди, які вимушено покинули домівку через війну. Марина з Кривого Рогу. Її чоловіка мобілізували, а жінка залишилася сама з немовлям на руках.
Коли я годую вночі, і тут я чую, що летить, я так з голими ногами боса біжу до ванни, його кормлю, тому що я розумію, що, можливо, це якийсь останній мить, я не знаю. Це було дуже <laughs> важко і дуже страшно. Проживши місяць на одну, однією на п'ятому поверсі, <laughs> вибачте, з дитиною, я зрозуміла, що мені дуже важко.
Далі переїзди і усвідомлення, що сама не впорається.
На фоні стресу я зрозуміла, що у нього почались мовленнєва якась затримка. Я звернулася у цей простір за допомогою, щоб за психологічною і також лінгвістичною. Вона мені допомагала, як мені розмовляти з військовим, тому що мені не можна деякі теми піднімати з моїм, моїм чоловіком, з його, з його побратимами. Пані психолог мені цим допомогла. Пані Юлія мені допомогла з моєю дитиною.
Чистимо зубки, піднімаємо язичок вгору.
За зуби.
Юлія – логопед, яка допомогла сину Марини і ще сотням дітей.
Виявляють свої емоції. Запити звертаються на то, де затримка мовлення у дітей, частіше діти, які знаходяться в неврологічному відділенні. Потім ми консультуємо дітей всіх підліткових, які мають певні логопедичні якісь проблеми, або ми заспокоюємо батьків, що у вас все добре.
Хоча спершу у просторах працювали лише психологи та фахівці соціальної роботи.
Це сім'ї військовослужбовців і сім'ї, ну, якби локальна. Дана технологія вже працює понад три роки, і ми виявили потребу саме в логопедів. Ковід, який був, потім повномасштабне вторгнення, і це спричинило більше порушення розвитку мовлення саме у дітей.
А ще тут є кімната розвантаження.
Там з дев'ятої там, до дев'ятої тридцяти одна.
Пацієнти можуть очікувати на консультацію лікаря чи поділитися проблемою.
Тут у нас е, порог. Для того, щоб допомогти дитині, треба допомагати батькам. А для цього я тут і є фахівець соціальної роботи. Моя е, задача розрадити, вислухати, проконсультувати, перенаправити, допомогти людям адаптуватися в цих умовах.
І ця робота ефективна. Марина з Кривого Рогу, наприклад, відкрила для себе нове хобі. А тепер свої роботи жінка виготовляє на замовлення, а кошти передає чоловікові на автівки та військове спорядження.
Кожну намистиночку я пришиваю власноруч. Всі ідеї, це все з голови береться.
Від початку повномасштабного вторгнення у просторах турботи у Дніпрі та Кам'янському перебувало більше як одинадцять тисяч батьків з дітьми. Проєкт благодійного фонду втілений також у Запорізькій, Кіровоградській та Львівській областях. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.